І всім привіт! Сьогодні я покажу, як грати в Майнкрафт, гайд для новачків. Ну а ми починаємо. Поїхали! Як ви бачите, в мене вже 58 мирів. І от, я зараз покажу, як поміняти свій ник. Нажимаєте на Майнкрафт, потім на таку кнопочку, як, дивіться, настройки, середня така. Просто на неї тикайте, і потім ви можете нажати на учетна запись. Якщо ви ще не загружені в учетну запись, то можете тут написати на таке, як там, на реєстрування. І дивіться, оце кнопочка грати. Поміняти мову можна теж в настройках. Якщо вам дуже-дуже треба змінити мову, то ви просто нажимаєте сюди. Тут дофіга мов. Скільки ти хочеш. Ну, але тут є для якого удобно. В мене оце. Значить, у нас тут є така кнопочка, як от світи. Тут будуть показувати всі світи. Просто отак от пальцем робите вверх, вниз, і буде отак котитися. А якщо творити світ, потім сюди. Оце творчий режим. Значить, створюйте, будуйте та досліджуйте без меж. Ви можете літати, мати безкінченні матеріали і не боятися нападу монстрів. Да-да-да, ночі завжди будуть монстри. Дивіться, без ворожих мобів. Це 5 сердець, ідентифікатор голоду. Хардкор. Може тільки в виживанні. У вас є одна жизнь і ви не можете возродитися. Творчий. Создання світу. Виживання, значить. Досліджуйте таємний світ, у якому ви будуєте, збираєте, крафтите і б'єтеся з монстрами. І тут є кнопочка сервери. Ви можете грати на серверах з людьми, а можете пограти зі своїми друзями. Realms. Не вдалося. Є така кнопочка, як друзі. Ну, для цього треба інтернет.
У мене його нема. Гайд, як грати в Майнкрафт. Показував різні кнопочки, а зараз ми будемо грати в сам Майнкрафт. І є така кнопочка, як показ координатів і ігрові дні. Для початку я вам допоможу взяти отаке. Значить, скриня бонусів і початкова карта. Все це в розширений. Просто нажимаєте на розширений, а потім отак робите вверх і створити. Тепер ми чекаємо загрузочку. Ніколи не нажимаємо, а от вона у нас загружається. І отут по полосочці, бачите, отут світло-зелений, а тут темно-зелений. Треба, щоб світлий зелений доповнився до цього кінця. Тут є, до речі, інформація. От. Вдарте цими, ну, коротше, да, щось таке. Допомога. Ну, щоб грати. Дельфіни можуть привести вас до уламків, вижити. Останнє це буде вижити. І якщо ми призиваємо карту, то у нас, дивіться, перша точка є тільки. І от це бонусний сундук. Так, ми зразу получаємо достиження. Нічого не треба хвилюватися. Просто получаємо достиження. Я думаю, ви вже вмієте брати все із Майнкрафта. Так що отак от. Просто нажимаєте на предмет сундука. Щоб відкрити сундук, треба, значить, дивитися на нього і нажати сюди. Все. І отак нажимаєте на якийсь предмет і все, сюди. Оцей предмет і сюди, наприклад. Все дуже легко. Грибочок. Його не можна їсти. Ой, до речі, а як же їсти предмети? А щоб зламати їх? Дивіться, треба нажати на оцей меч, дивитися на який-либо предмет і ламати його. Все. Отак от. Факели тут є, а факели для того, щоб, друзі, ми могли освічатися трішки. Ну, для того і факели. Значить, що перше треба зробити? Ну, так, є дерево. Отак от ми, значить, дивимося на дерево і нажимаємо на оцей меч. А якщо у вас ну, дотик, щоб зробити комп'ютерне, то треба нажати на налаштування прямо у грі. І тут є дотик.
От такий. І тут у нас є змінити режим керування. Ну, я вже вам показав, як так пользуватись, так що тепер телефонна графіка. Дивіться, значить, ламати треба от так. Відкривати сундуки треба отак. Отак просто дивишся на сундук і нажимаєш. Отак. І все. Отак. Все легко, друзі. Оця кнопочка, оця, це стрибати, оця присісти, але вони в інших боках, але мені так зручніше. Оце кнопка бігати, а оце прискорити проєкт. А ви знову входите в налаштування і на камеру і від третьої особи. І як ви бачите, я від третього обличчя. Дуже круто. Ну, а якщо вам подобався гайд, то пишіть в коментарях, чи допоміг вам він вам, чи ви проти його подивилися, щоб трішки подивитися, як я вам допоміг. Чи ну, пишіть свій варіант, як ви це зробили і для чого ви подивилися це відео. Ну, всім до побачення!